Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні вирішила знімати день зі мною. Сьогодні на сніданок у нас нетипова їжа. Немає вівсянки, бо я вчора не купила пластівці вівсяні, які я зазвичай купую, люблю в А Т Б. У нас була повітряна тривога тоді, коли я була на прогулянці із сином, і магазин був зачинений. Тому сьогодні виручили на сніданок сирники з Галі Балуваної. Уже підсмажила і будемо пити розчинну каву із молоком. Повернулися з синочком з прогулянки. Зараз швиденько буду готувати обід. До прогулянки ще начистила картоплі, це для картопляного пюре. Вже поставила водичку. До речі, я не так давно, кілька років тому дізналася, що краще варити картоплю, спочатку закип'ятити воду, а потім в гарячу воду кидати уже картоплю почищену. До цього я ставила просто як крупи. Начищу картоплю, заливаю водою і ставлю, воно кипить. Так наче зберігається крохмаль всередині, я не знаю, це добре чи ні, але, здається, виходить смачніше тепер. І буду смажити рибні котлетки, їх розморозила, так уже м'якенькі. Це з Галі Балуваної рибні котлетки, уже вдруге сьогодні мене виручає Галя Балувана. Минулого разу купувала, смажила, дуже нам сподобались, тому купила іще раз. Вони такі трошки солонуваті, я б, напевно, ще менше солі додала. В усьому іншому вони просто чудові. Нас так засніжило, зараз е, вставлю вам частинку відео, яке я зняла на вулиці. Дуже багато сніжочку, так красиво, прям казка зимова. Обід уже готовий, ось так він виглядає. Картопляне пюре, порізала ще перчик солодкий і котлетка із Галі Балуваної. Зараз розріжу її і покажу, як вона виглядає всерединці. Так. Ось так виглядає котлетка. Дуже соковиті і смачні. У нас уже вечір, світла немає. Зараз готуватиму таку імпровізовану вечерю. Покажу вам, що буду готувати. Перш за все, мені потрібно нарізати батон кубиками. Нарізала батон, зараз підсушу його трішки на сухій сковорідці. Сухарі підсмажила. Далі на розігріту сковородку додаємо трішки соняшникової олії. І трішки підсмажуємо ось такі овочі. У мене це суміш весняна.
Овочеву суміш я трішки присолюю. Зараз треба перемішати. Поки овочі смажаться, розбиваємо три курячих яйця. Сюди ж додаємо трішки молока і додаємо дрібку солі. Взбиваємо вилкою і заливаємо цим омлетом наші овочі. Поки омлет не підсмажився, туди ж додаємо наші сухарі. Усе гарненько перемішуємо і накриваємо кришкою. Ось така легка і смачна вечеря у мене вийшла. Уже повечеряли, зараз питиму такий напій кавовий, капучино називається, зі смаком карамелі. Ось так він виглядає. Я собі роблю його не дуже концентрованим. Там написано чотири чайні ложки, а я сиплю десь дві чайні ложки. Він солоденький, мені достатньо. І буду ще їсти ось таку цукерочку. А з вами хочу попрощатися до наступних відео. Дякую, що були зі мною. Бувайте!